Згинання ніг в тренажері, лежачи на животі. Є так само згинання ніг в тренажері сидячи. Зараз ми розберемо згинання ніг в тренажері лежачи. Найчастіше це блочний тренажер. Навантаження регулюється блоками. Перед тим, як починати тренуватися, заходити в тренажер, ми з вами ставимо вагу, яка нам потрібна. Краще поставити мінімальну вагу і зробити максимум повторень, і потім в ході виконання вправи вже підбирати під себе вагу. І ми бачимо такий прекрасний валик, і найчастіше всього цей валик регулюється в двох площинах. Це залежить від того, наскільки у вас гнучкі колінні суглоби, наскільки ви можете розігнути ніжки в тренажері, і від того, наскільки довгі у вас ноги. Отож, бо перед роботою в цьому тренажері ми з вами обов'язково регулюємо цей валик, довжина, і міняємо кут нахилу при навантаженні. Це буде наша крайня точка в той момент, коли наші коліна розігнуті, звідки починається рух. Тренажер відрегулювали, потихеньку вкладаємося. Ви будете бачити перед собою величезну купу руків і тут, і там. Це залежить від вашого зросту і від того, де вам зручніше за нього братися, не міняючи вихідне положення. Іноді я працюю в такому положенні. Коліна в нас можуть, не можуть, а коліна в нас повинні трошки звисати з тренажера. Не зовсім висіти в повітрі і не знаходитись на самому тренажері, тому що якщо у вас недостатньо розтягнені підколінні зв'язки, в крайній нижній точці тренажер буде створювати вам дискомфорт, перерозтягуючи ці зв'язки і підвищуючи ймовірність травмування підколінних зв'язок. Нам треба не травмуватися, нам треба розігрітися. Вкладаємося в тренажер. Коліна в нас знаходяться на ширині кульшових суглобів. Є ще й інша варіація, коли ми широко розкриваємо коліна, але при цьому ми не розкриваємо стопи ширше, ніж положення наших колін. Вужче можемо, на тій самій відстані можемо, ширше ні в якому разі не можемо. Класично розберемо, коли в нас стегна паралельні, стопи паралельні, стопи натягнули на себе, вклалися в зручне положення, в такому положенні, щоб ми з вами могли відкрутити таз, зажати низ живота, вдих, і на видиху ми п'ятками підтягуємо валик максимально близько до сідниць.